Єдиний матч нижньої шістки з реальною турнірною інтригою. Схоже, гравці Дніпра та Карпат згадали про це лише у перерві. Сухий перший тайм змінився на суперрезультативний другий. За десять хвилин Дніпро повів у рахунку два нуль. Чеберко розрізав усю оборону Карпат, Кочергін прошив Боровика. Довбику допомога не потрібна. Він обіграв і захист, і воротаря. Михайленко радів як дитина, а Дулуб нарешті без блокноту почав керувати.
Да нет, это больше моя ошибка, это ошибка тактического характера. Нужно было перестроиться, то, что мы сделали после второго пропущенного. Надо было перестраиваться в перерыве. Я просто думал, что минут десять мы сыграем спокойно, потом перестроимся.
Перебудова Карпат дала перевагу у верховій боротьбі. Дніпро програв ключові повітряні єдиноборства у власному штрафному. Ксьонз і Нестеров фактично розстрілювали Луніна. два два і Карпати мали ще один козир. Нападнику Максиму Грисю саме сьогодні виповнився двадцять один рік. Чергова висока подача завершилася ударом та, головне, невдалою грою Луніна. Худобяк викотив на порожні ворота, а Грисьо забив переможний третій м'яч.
Настроїв себе тільки на перемогу, вийти, підсилити ігру. І дякую Богу, що поміг мені вийти і забити гол, і цей гол став переможний для нас.
В двадцять один уже можна й по-дорослому виставитися перед командою. Та головне, Карпати на п'ять очок відірвалися від Дніпра та зони вильоту.